Компанія ДТЕК ВДЕ займається розвитком відновлюваних джерел енергії. Це проекти сонячні, вітрові. Ми зараз зосереджені на тому, щоб, як сказав пан Олександр Кубраков, що так, війна, але там є речі, які можна робити, і ми робимо. Тобто ми будуємо, ми будуємо, добудовуємо другу чергу Тилігульської вітростанції, це майже чотириста мегаватт, і наприкінці двадцять шостого року це буде п'ятсот мегаватт вітрова станція. Ми плануємо будувати Полтавську вітроелектростанцію шістсот п'ятдесят мегаватт, і ми вже в процесі будівництва двохсот мегаватт систем зберігання енергії. Відповідно, до тридцятого року ми хочемо мати в портфелі два гігавати генеруючих і потужностей, і потужності зберігання енергії, які будуть допомагати і розвивати енергосистему, робити її більш стійкою та гнучкою. Тому ж, тому ми розуміємо, що ми робимо і для чого ми робимо. Також ми з, практично з досвіду розуміємо, що заважає і глоба-, і що потрібно, тобто яка необхідна допомога. І є сподівання, що і ця платформа зможе донести до ай еф ай ес цю проблему.
Ви можете використати клікер, який є для вашої ж презентації.
Я дуже коротко презентацію можна потім буде розіслати. Я... Що необхідно, да, там, які є проблеми? Перше – це фінансування. Великі проекти будуються за залучені кошти, і насправді в Україні, бан, дякуючи банкам українським, які фінансують, є програми, але насправді більшість великих проєктів фінансується за залучені іноземні інвестиції. Для цього необхідно, для цього необхідно, щоб склалися певні умови, а у нас взагалі війна, війна зараз, і окрім всіх цих проблем, <laughs> потрібно, потрібно враховувати цей фактор. Друге питання – це страхування воєнних ризиків. Тому ми розуміємо, да, там, що дуже складно, дуже складно інвестору прийняти рішення, повірити, що ми як компанія або там будь-який інвестор, який будує проєкт ВДЕ, зможе повернути ці кошти. Ринок у нас молодий, розвивається, і за останні три роки я вважаю, що він зробив там декілька кроків семимильних в своєму розвитку. Це і прайскепи, і лібералізація, і багато-багато чого. Але є чинники, які впливають на фінансування. Перше – це стабільність регулювання. Друге – це боргові проблеми. Вони частково вирішуються, але все ж таки це є актуальне питання. Тобто дуже важливо, щоб всі учасники ринку і держава йшли у напрямку вирішення проблеми боргів. І третя історія – це офтейк.
Дійсно, нема споживачів, які готові у волатильному ринку сьогодні укласти довгий контракт на якийсь великий обсяг. Культура Європи – це якраз укладання таких довгих офтейків. І воєнні, воєнні ризики, про що я, про що я казав, казав, це страхування, це не тільки страхування інвестицій, це і страхування і там, людей, площадки, і все-все-все, що стосується процесу будівництва. Тому зараз у цьому напрямку є рух, але теж потрібно, але теж потрібно вирішити системно це питання для того, щоб запустити, запустити глобальне фінансування, фінансу, щось не працює. Запустити глобальне фінансування проєктів. І ми розуміємо, що потрібно зробити там. Насправді це теж такі глобальні етапи. Перше – це запуск зелених аукціонів. Дуже довго про них кажемо, різна, різні були підходи. Зараз, дякуючи міністерству, регулятору, Верховній Раді, ми якось знайшли якийсь певний компроміс і бачення, що це буде працювати. Потрібно зараз це тільки прийняти. Квоти дійсно є проблема, я думаю, це там питання вже там наступного, наступних кроків. І їхати. Відповідно, зелені аукціони, чому це важливо? Це надасть можливість гарантувати банкам повернення їх коштів. З урахуванням того, що прогноз ціни, який ми дивилися на попередній презентації від бі сі джі, він достатньо оптимістичний, можна з певністю казати, що е, додаткових витрат на НЕК «Укренерго» там, чи на гарантованого покупця, скоріш за все, не буде. Друга історія, і хочу відмітити таку лідуючу роль асоціації. Дві асоціації займаються, Українська вітрова асоціація і Європейське українське енергетичне агентство щодо створення фонду гарантування мінімальної ціни. Ця ініціатива вже там тривалий час обговорюється. Я сподіваюся, що вона буде мати, буде мати життя найближчим часом, але суть яка? Тобто це не, не має бути там якогось додаткового фінансування з боку держави, це виключно приватна інвестиція з залученням, із залученням іноземних партнерів. Якщо там найближчим часом, я сподіваюся, буде, буде якісь більше деталей. Але суть в тому, що, але суть в тому, що це теж інструмент, який дозволить отримувати кредитування без додаткового навантаження на державу. І третій момент – це market coupling. Є сподівання, що це скоро станеться, це необхідно, це призведе нас до стандартів європейського ринку. І я думаю, нам від цього стане, ми, ми будемо більш, наші політики будуть відповід... політики держави, політики, які впроваджуються, будуть більш сталими. Да? Це те, про що я говорив на початку, що потрібна якась сталість, сталість в регулюванні. Дякую, всіх запрошую долучатися до розвитку нашого молодого та перспективного ринку.